Богдана – дружина загиблого у російсько-українській війні героя Дмитра Буряка. Після смерті чоловіка жінка знайшла підтримку у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів» та нещодавно стала однією з учасниць нового соціального проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом». У його межах вона безкоштовно навчатиметься водінню і отримає посвідчення. Зізнається, хотіла піти на курси разом із чоловіком, адже і він не вмів керувати авто. Та 10 листопада 2023-го її коханий загинув, а їхня мрія так і залишилась нереалізованою.
Коли він загинув, воно все, що планувалося, воно відійшло на другий, третій, п'ятий, десятий план, тому що якось здавалося, що це не на часі. Хоча насправді ми ж це планували, значить потрібно це робити. І для себе, і для нього також.
Богдана додає, в майбутньому водійське посвідчення їй знадобиться для роботи.
Я наразі навчаюся на психолога, і я б хотіла в подальшому виїжджати до хлопців, до військових і надавати їм психологічну допомогу. Думаю, це буде корисно, якщо я буду мати водійське посвідчення, якщо буде своє вже авто, щоб можна було бути більш мобільною.
Запускають курси водіння з наступного понеділка. Триватиме навчання в одній з автошкіл міст впродовж 2 місяців. Загалом у межах проєкту посвідчення водія безкоштовно отримують 12 жінок, серед яких матері, дружини та доньки загиблих чи зниклих безвісти захисників України.
Теоретичний курс триватиме один місяць, після чого ви здаєте іспит у сервісному центрі. І після успішної здачі іспиту ми зараховуємо вас на практичний курс, і тоді ви проводите вже водіння з інструкторами. Після чого ви також здаєте іспит в сервісному центрі і вже отримуєте посвідчення водія.
Нагадаємо, соціальний проєкт «Жінки, мир, безпека. Діємо разом» стартував у Хмельницькому у грудні минулого року. У межах ініціативи учасниці мають можливість перекваліфікації для здобуття нової спеціальності. Отримання водійського посвідчення – це один із 4 курсів, які запропонували жінкам.
У нас ще будуть стартують курси з б'юті, з, так мовити, з IT і також курси з швейної майстерності. Ми розуміємо, що війна вносить величезні корективи і зміни в життя не тільки нашої країни, а в життя кожного торкнулося, кого торкнулася війна. І ці курси саме можливість повірити в власні сили, знайти новий ресурс, щоб заробляти кошти.
Голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик каже, професії для перекваліфікації обирали за запитом самих жінок.
Ми їм не пропонували там, ось є там 4 готові курси, вибирайте або цей, або ніякий. У нас в переліку було багато курсів, і перед тим ми так само з ними комунікували, запитували і збирали запит. Було всього 167 заявок. На кожен курс приблизно 12-15 людей. Тобто в середньому всього курси перекваліфікації в цьому проєкті від нашої організації пройде близько 60 бенефіціарів.
Фінансує проєкт Український жіночий фонд за підтримки уряду Великої Британії. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.